В Охтирці попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Бубликом. Молодший сержант служив стрільцем в стрілецькій роті військової частини, яка воює на Донеччині. Олександр Зубко, командир взводу, де раніше служив Андрій Бублик, каже, таких людей рідко зустрінеш – щедрих, оптимістичних, відважних.
Мав честь знати цю прекрасну світлу людину, мав честь сидіти в одному окопі і їсти однією ложкою разом з Андрієм. Це дуже тяжка втрата для нас. Він не зміг сидіти осторонь і прийшов добровольцем захищати батьківщину якраз під час повномасштабного вторгнення. І з того часу, і по цей час він захищав її гідно і достойно. Він завжди просив за когось, а не за себе.
За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, Бублик був призваний на військову службу 24 лютого 2022 року. Загинув 5 червня 2024 року, виконуючи військовий обов'язок в Бахмутському районі. В цей день був масований ворожий артилерійський обстріл позицій. 24 липня на підставі постанови про встановлення особи невпізнаного військовослужбовця було визнано як молодшого сержанта Андрія Бублика. Володимир Сушко прийшов провести друга в останню путь і у траурній процесії ніс козацьку хоругву.
Хоругва – це 1647 року передається спокон віків. Від старих козаків до наш і до будущих. І сьогодні ми поховали охтирського справжнього козака, який бросив свою роботу за рубежом і приїхав захищати нашу Україну і нашу Охтирку. Чому його сьогодні поховали як справжнього козака під козацькою хоругвою?
Кар'єру у мене в підрозділі.
Максим Вашев, нафтовик, до війни працював разом з Андрієм Бубликом в управлінні транспорту «Охтирка-Нафтогазу».
Потім ми працювали разом. Ну, як не розбирались навіть ті люди, які працювали. Він обслуговував підйомники, які виконували ремонти, підземні ремонти свердловин. Він був там асом в своїй роботі. І вдень, і вночі його піднімеш, він знав, що, де, як, що треба зробити, щоб техніка працювала. Дуже порядна, дуже доброчесна людина, яка завжди підставляла своє плече всім колегам, всім, ну, всі, хто його знають, всі знають, що це добра, відповідальна, дуже відповідальна людина. Він завжди возьме всю відповідальність роботи на себе, щоб звільнити інших від лишньої роботи. Завжди підставляв своє плече, і я не знаю, як Бог так розпоряджається, що забирає найкращих.
Церемонія прощання відбувалася в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Сестра Алла Бублик теж на військовій службі. Говорить, організувала поховання так, як хотів би брат. Під час пішої ходи від церкви до центрального кладовища в паузах військового оркестру грала музика з вітчизняними та закордонними хітами.
Пісні про героїв, патріотичні, і були пісні ті, які Андрій любив. Одна з його улюблених пісень «The Wind of Change» групи Scorpions. Вони з початку повномасштабної війни змінили цю пісню на слова «З Україною в серці». І це прям, ну, це його улюблена пісня була. По-іншому ми не могли. Він був особливий, і ми мали свій особливий обряд зробити.
Ольга Косарєва, громадська активістка, приходить зустрічати полеглих бійців до Алеї Слави з прапорами синьо-жовтими, червоно-чорними. Сьогодні вона віддала останні почесті своєму випускникові, якого навчала в школі номер 6. Пані Ольга закликає охтирців доєднуватися і проводжати героїв, стоячи на колінах з прапорами.
Ми протягом останніх 2,5 років приходимо на це священне місце для Охтирки на кожен похорон, тому що поховання і пам'ять має виглядати гідно.
Підтримати рідних прийшли його друзі, побратими, загалом близько двох сотень людей. Від церкви до центрального кладовища йшли пішки, перехожі віддавали шану воїну, стаючи на коліна. Поховали Андрія Бублика на Алеї Слави. У нього залишився син, дві доньки, дружина, батьки, сестра. Чоловіку назавжди залишиться 48 років.
Пам'ятаю по школі, заводний живчик, справжній хлопчик. Здавався звичайний, але він виявився не звичайним, а виявився героєм, захисником.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.